Шановні працівники Біляївської сільської ради, депутати та всі, хто причетний до Дня місцевого самоврядування, прийміть мої найщиріші вітання зі святом. Сьогодні ми святкуємо його в нелегких умовах, які постали перед місцевою владою усіх рівнів. Саме завдяки нашій наполегливій і самовідданій праці у цей складний для країни час я хотів би побажати вам здоров'я, щастя, родинного благополуччя, процвітання, скорішого миру і перемоги. І подякувати вам за вашу працю. А також хотів би подякувати Збройним силам України, тим хлопцям, які обороняють наші рубежі, наш спокій, і побажати їм як можна скоріше вернутися додому живими і здоровими, до своїх сімей, дітей, матерів, жінок. Ми вас ждемо з перемогою. Дякую вам за це. Слава Збройним силам України!